Чоловічі светри з різдвяним мотивом від бренду Livergy всього за 219 гривень за одиничку. У лоті буде аж 12 одиничок і вартість лоту 2630 гривень. По розмірам від S до XL будуть ось такі у нас принти. Як, наприклад, на цій модельці ми можемо звернути увагу, їх буде декілька. Також буде з Сантою, це такий же, як тут на модельці, з таксами ось такі і сніжиночками. Буде такий Санта, чоловік, це в'язочка, такий принт на в'язці, йде з такими чоловічками, з оленем буде один. І покажу, як в розгорнутому виді, все буде в пакуванні. І ось один ми дістали, щоб показати вам, як в розгорнутому вигляді буде виглядати. Ось вони такі м'якенькі, приємні до тіла. По розмірам від S до XL будуть у лоті. Ось це продасться вже, мабуть. І у лоті буде 12 одиничок, і вартість лоту 2630 гривень. І для замовлення цього лоту ви можете звернутися до наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.